Снайпер, мабуть, найлегендарніша військова професія. Майстерність стрільця іноді здається надприродньою, а вміння влучити в ціль на великій дистанції межує з містикою. Не кожен влучний стрілець є снайпером, але кожен снайпер є влучним стрільцем. Сьогодні ми поговоримо про снайперську зброю.
Сьогодні у програмі класика снайперських гвинтівок, як відучити ворогів від куріння, що є на озброєнні українських силових структур, сучасна снайперська зброя України, ніж та снайперка, що між ними спільного. Дивіться у програмі «Зброя».
Назва снайпер походить від англійського слова snipe – бекас. Це маленька швидкокрила пташка, полювання на яку потребує неабиякого ретельного маскування та стрільби на далекій відстані.
Передвісниками снайперів були революціонери, що боролися за незалежність Сполучених Штатів Америки. Британську армію відрядили воювати за океан із гладкоствольними рушницями, а колоністи вже часто використовували більш точну нарізну зброю і просто відстрілювали британських офіцерів ще до того, як армії зійдуться в бою. Так, у 1777 році генерал Саймон Фрейзер був убитий із відстані майже 400 метрів. У свою чергу британська армія була першою, яка офіційно взяла на озброєння нарізну зброю. Це була гвинтівка Бейкера, розроблена 1800 року. Тогочасні спецзагони британських стрільців добряче псували життя наполеонівської армії, вистежуючи і знищуючи противника. Під час війни в Криму в 50-х роках 19 століття на снайперських гвинтівках британської армії вперше з'явився оптичний приціл. А під час англо-бурської війни на межі століть британські стрільці вже користувалися маскувальними костюмами. Перша світова війна остаточно зробила снайперів такими, якими ми їх уявляємо нині, спеціально навченими та добре оснащеними елітними стрільцями. Під час Другої світової снайпери працювали просто в промислових масштабах. Імена найрезультативніших стрільців стали легендами. На рахунку українки Людмили Павличенко 309 влучних пострілів.
А ми розпочнемо наш огляд з пращурів сучасної снайперської гвинтівки, легендарного Маузера та не менш відомої трьохлінійки.
Легендарний Маузер – взірець класичної снайперської зброї, розроблений ще наприкінці 19 століття. Гвинтівка із магазином на 5 набоїв, ручним перезарядженням та ковзним затвором. Конструкція забезпечує найвлучнішу стрільбу. Гвинтівка Мосіна, розроблена 1891 року, оснащена магазином на 5 патронів. Заряджається із обойми, набій у патронник вводить ковзний затвор. Це дозволяє зробити до 10 пострілів на хвилину. Особливістю гвинтівки Мосіна є її живучість. Виробляли цю зброю майже 70 років. На військових складах України зберігається величезний обсяг гвинтівок Мосіна. Цієї кількості буде достатньо для озброєння десятки тисяч вояків.
Михайло, давайте повернемось у історичне минуле.
Михайло Кайдан, інструктор зі стрільби з нарізної зброї стрілецького клубу «Сапсан». Ветеран Афганістану, полковник запасу військово-повітряних сил України, експерт з історичної зброї.
Оце гвинтівка Маузера 7 на 57 мм. Взагалі, от така гвинтівка Маузер, вона настільки була вдалою, що більшість 3/4 країн світу в 20 столітті, на початку 20 століття, прийняли її на озброєння.
Карабін системи Маузера зразка 1894 року. Довжина 1 метр 25 сантиметрів, вага 4 кілограми 100 грамів. Ємність магазину 5 набоїв калібру 7,62. За хвилину робить від 10 до 15 пострілів. Куля вилітає зі ствола зі швидкістю 760 метрів на секунду. Дальність прицільної стрільби до 600 метрів. Із оптичним прицілом до 800.
Як снайперські гвинтівки, ця система Маузера досі сучасні неавтоматичні гвинтівки, вони використовують затвор, який багато в чому повторює затвор Маузера. Ну і як мисливські високоточні карабіни, вони майже нічим не відрізняються від Маузера.
Тобто принцип такий же, просто модернізований більш.
Принцип такий же, тільки інші набої. В 1889 році в Росії вже був розроблений порох нітро. 2 роки комісія засідала, і на фінал цього конкурсу вийшла гвинтівка Сергія Івановича Мосіна, яка виявилась трошки надійнішою, дешевшою в виробництві, і взагалі вона задовольняла на той час командування російської армії.
Гвинтівка Мосіна. Довжина 1 метр 30 сантиметрів, вага 4 кілограми 500 грамів. Магазин на 5 набоїв, калібр 7,62. Прицільна дальність бою до 500 метрів, а з оптичним прицілом до 750 метрів. Початкова швидкість кулі 865 метрів на секунду.
Що стосується нашої армії, то у нас снайперська гвинтівка, вона пов'язана з Мосінською трьохлінійкою, на базі якої і була створена перша як така снайперська гвинтівка. Вона була обладнана снайперським прицілом.
Що таке трьохлінійка? Чому саме трьохлінійка?
Сама по собі трьохлінійка, яку всі знають, вона була на озброєнні російської, а потім радянської армії ще з кінця 19 століття. І трьохлінійка вона називається тому, що в царській Росії була ще дюймова система. Одна лінія – це 1/10 дюйма. А так як сантиметр ділиться на міліметри 1/10, так 1/10 дюйма – це лінія 2,54 міліметра. Що стосується гвинтівки Мосіна, то я ще в 80-ті роки бачив в армії, кому досталося СВД, користувалися СВД, а кому досталася трьохлінійка снайперська, так користувалися трьохлінійкою до наших днів. Єдине, що в неї ресурс 5000 пострілів, і вона втрачає свої якості. Якщо вона не зробила ці 5000, то її можна і зараз використовувати.
Гвинтівки Маузера та Мосіна – заслужені ветерани. Їх розробляли для масового озброєння регулярних військових частин, і вони добре послужили солдатам. Проте з розвитком автоматичної зброї втратили свою популярність, швидкострільні штурмові гвинтівки витіснили їх із театру стрімких бойових дій. Але там, де потрібний один виважений і точний постріл, зброярі досі використовують принципи, за якими побудовані ці легендарні гвинтівки.
Снайпери кажуть, що куріння то шкідливе для нашого здоров'я. Чому саме снайпери це кажуть?
Після Англо-Бурської війни у всіх воюючих арміях виникла дуже живуча байка, що на війні не можна прикурювати від одного сірника більше двох солдат. Тому що коли буде прикурювати третій, то цих секунд може вистачити, щоб супротивник помітив цей вогник і зміг зробити прицільний вистріл і когось із них влучити.
Тому давайте це перевіримо.
Давайте.
У наших руках зразок тієї самої легендарної гвинтівки Маузера, яка була на озброєнні бурів і наводила жах на англійських військових. Дізнаємося, чи витримав міф про трьох курців перевірку часом. Аби під час експерименту ніхто не постраждав, ми використовуємо мішень, назвемо її Вова. Дамо Вові прикурити. Коли займаються сірники, набій досилається у патронник. Коли Вова підпалює цигарку, на нього вже наводять приціл. Не встиг він затягнутися, як лунає постріл. Подивіться, куля збиває попіл із Вовиної цигарки. Щоб не було сумнівів, ми закріпили на щиті балон із яскравою рідиною, він пробитий наскрізь, як і Вова. Вимоги до сучасних снайперських гвинтівок стають дедалі вищими. Вони повинні стріляти швидше і точніше, а їхні кулі мають летіти далі. Зброярі шукають різних способів покращити свої гвинтівки. Ми розглянемо найцікавіші зразки.
У нас є три різних гвинтівки: класична радянська СВД, японська Хова та рідна українська зброяр, ну тобто Z-15. Розкажи, яка між ними суттєва різниця?
Сергій Стрільцов, експерт із сучасної стрілецької зброї. Шестиразовий чемпіон України з тактичної стрільби. Віце-президент стрілецького клубу «Практика».
Давай почнемо з СВД.
Хорошо. Это классическая советская винтовка, армейская, снайперская винтовка Драгунова. Она, собственно, это газоотводная винтовка. Ориентировочная дальность выстрела прицельная 600 метров, паспортная, калибр 7,62 на 54. В принципе, нельзя сказать, что это идеальная снайперская винтовка. Разрабатывалась она для армии, для среднестатистического бойца.
Снайперська гвинтівка Драгунова. На службі стрільців вже півстоліття. Розроблена в СРСР, вона показала себе під час конфліктів у В'єтнамі, Афганістані, Югославії, Іраку і не втрачає популярності досі. Довжина 1 метр 22 сантиметри, вага 4,5 кілограми. Самозарядна високоточна зброя із магазином на 10 патронів. Калібр 7,62. Дальність бою з оптичним прицілом до 800 метрів. В основі автоматики відведення порохових газів і рух затворної рами із поворотним затвором. Робить до 30 пострілів на хвилину.
Следующий экземпляр — это уже японская снайперская винтовка Хова.
Японська снайперська гвинтівка «Хова» розроблена для високоточної стрільби на відстані до 500 метрів. Концептуально являє собою так звану міську снайперську гвинтівку, яку використовують поліцейські снайпери в умовах тісної забудови. Гвинтівка є мобільною та легкою.
Здесь ее отличие от СВД в том, что у нее болтовой затвор. То есть нет газоотвода, и поэтому этот ствол, являясь свободно вывешенным, является более точным. Любая болтовая винтовка будет изначально более точной, чем газоотвод.
Тобто це не автоматично.
Это нет, это ручное перезаряжание, болтовой затвор. Лучше всего стреляют снайперские винтовки с болтовым затвором, потому что газоотводный механизм так или иначе влияет на баллистику. Работа ствола, она как по гармоническим составляющим, чем меньше на стволе зацеплено всяких дополнительных приспособлений, тем лучше он работает. Вот здесь он так или иначе вибрирует больше, здесь он вибрирует меньше. Соответственно, точность попадания из снайперских винтовок с болтовым затвором лучше. Ну, в общем-то, хорошего уровня винтовка, это средний класс винтовок, в полицейском исполнении с коротким стволом. То есть это больше, скажем, для городского снайпера, либо для не очень больших дистанций.
Гвинтівка «Хова», довжина 1 метр 3 сантиметри, вага 3 кілограми 850 грамів, оснащена болтовим затвором з магазином на 5 набоїв, скорострільність 10-15 пострілів на хвилину, калібр 7,62, прицільна дальність з оптичним прицілом до 500 метрів.
Ну и третий экземпляр – это не снайперская винтовка. По сути, это уже больше винтовка тактической поддержки, ну, в данном исполнении, потому что AR-15 – это гражданский вариант карабина М4, который стоит на вооружении армии США, НАТО. Вот здесь она исполнена больше для полевого тактического снайпера поддержки, рабочей дистанции до 300 метров. Дальше легкий патрончик, а она имеет калибр 223 рем или же 5,56 на 45. Пулька легенькая, и она ветром сносится очень сильно при дальних выстрелах, поэтому гарантированное попадание за 300 метров, ну, редкость.
Українська високоточна гвинтівка Z-15, аналог легендарних АР-15 та М-16, має довжину до 97 см, максимальна прицільна дальність до 600 метрів, калібр 5,56, важить 3 кг 300 грамів, магазин на 10 та 30 набоїв. Напівавтоматична гвинтівка самозарядна, але стріляє одиночними пострілами, працює на відведенні порохових газів з поворотним затвором.
Это конструктор. То есть вот эта винтовка собирается в большинстве своем под владельца. Потому что здесь стоит не штатный приклад совершенно, здесь не штатный ОСМ, не штатная рукоятка. Это в большинстве своем тюнинг. То есть стрелок может собрать эту винтовку под себя в зависимости от задач. Она может быть 7-дюймовым стволом, с 10-дюймовым стволом, 14, 16, 18, 20, в зависимости от задачи.
В арсеналі сучасних снайперів гвинтівки різних конструкцій. Обравши напівавтоматичну зброю, як СВД чи З-15, стрілець виграє у скорострільності. Проте гвинтівки із перевіреним часом ковзним затвором досі дозволяють зробити найточніший постріл. Хова більше підійде бійцям спецпідрозділів, де потрібен один влучний постріл. СВД – типова армійська гвинтівка, яку краще використовувати на відкритій місцевості. Автоматика дозволяє відпрацювання по численним цілям. Z-15 має меншу прицільну дальність, але вона коротша та дозволяє встановити вбудований глушник, що добре маскує стрільця. Z-15 добре підійде до бойових дій у місті. Українська гвинтівка поєднує в собі багато функцій. Вона може використовуватись як карабін у ближньому бою і як снайперська гвинтівка. До того ж, Z-15 дозволяє легко змінювати модулі, і кожен боєць може зібрати зброю, яка пасуватиме тільки йому.
Ще не визначився, чи святая святих, чи саме пекло. Це місце, де виготовляють високоточну стрілецьку зброю. Ми в стінах столичного зброяра.
Майбутні снайперські гвинтівки потрапляють на завод у вигляді металевих заготовин. Кожна деталь проходить свій шлях від бруса металу до елементу високоточної системи. На станках із обробки металу заготовини втрачають до 70% ваги і перетворюються на цільнометалеві деталі. Завдяки цій технології майбутня гвинтівка отримує міцну та легку деталь. Для дрібних деталей використовуються станки, вироблені в Україні. Тонкий дріт зі спеціальним покриттям під високою напругою Вирізає маленькі деталі спускового механізму. Після цього підготовлена деталь відправляється у полірувальний цех на фарбування та складання самих гвинтівок. Процес тривалий та кропіткий, після якого на світ з'являється добра та якісна снайперська гвинтівка. Завод випускає широку лінійку снайперських гвинтівок, розібратися в яких нам допоможе наш експерт. Олексій Морозюк має вищу технічну освіту в цивільній авіації. З молодості захоплювався стрілецькою зброєю. З 2009 року керівник комерційної служби ТОВ «Зброяр».
Олексій, дух перехоплює від такої кількості прекрасної української зброї.
Ну, тут мы видим полный ассортимент гражданского нарезного оружия высокоточного нашего производства. Для нашей задачи, для темы, которую мы сегодня обсуждаем, интересно Z10.
Гвинтівка Z-10 – аналог американської АР-10, розробленої Юджином Стонером ще у 50-х роках минулого століття. Має калібр 7,62 і за рахунок автоматики на відводі порохових газів може робити до 120 пострілів на хвилину. Ефективна дальність пострілу до 800 метрів, вага 5 кілограмів, довжина 1 метр 4 сантиметри.
Z10 карабин изготавливается в калибре 308 Винчестер. Это 7,62 на 51, если брать в метрической системе. Со стволом длиной 50 сантиметров с этой винтовкой можно уверенно работать на дистанцию 800 метров, если квалификация стрелка позволит реализовать ее потенциал. Кучность этой винтовки колеблется в пределах 0,7, одна угловая минута для серийного патрона. Учитывая, что здесь применен живучий хромированный ствол, то есть настрел может быть до 10 тысяч выстрелов, то в гражданской жизни это карабин на всю жизнь. Мы работаем над так называемым третьим поколением карабина Z008. Вот он перед вами. Карабин еще не поступил в продажу, сейчас заканчивается цикл испытаний. Мы их делаем максимально расширенными, и с заморозкой, и с пылевой камерой.
Тобто нам пощастило побачити одним з перших.
Да, это один из первых образцов, который проходит вот полный цикл испытаний.
Гвинтівка Z008 оснащена болтовим затвором. Це дозволяє робити лише поодинокі постріли, але саме ця конструкція гарантує стрільцю найкращий результат. Зброяр вірний своїм традиціям. Цю гвинтівку, як і інші, теж можна зібрати з різних модулів. Наданий нам для перевірки зразок важить 4 кілограми, має довжину 1 метр та стріляє набоями калібру 7,62. Має найкращий показник по дальності влучної стрільби 1000 метрів.
Это уже бортовая винтовка. То есть, если это были полуавтоматы, то здесь продольный скользящий затвор. Поворот на 60 градусов. В чем интересна разработка? Я хочу еще обратить внимание, что этот карабин по-своему уникален, аналогов прямых нету. Мы использовали какие-то элементы архитектуры полуавтоматов, имея большой опыт работы с ними. Здесь легкосплавная ствольная коробка.
И часть фурнитуры, которая используется на полуавтоматах, используется здесь. Одинаковые рукоятки, одинаковые приклады могут быть использованы, одинаковая логика работы предохранителя. Это тоже важно, чтобы человек мог перейти с полуавтомата на болтовик. При той же самой длине ствола, что у Z10 с 20 дюймами, то есть 51 сантиметр, эта винтовка значительно легче. Мы выигрываем практически 1 килограмм. По кучности она практически вдвое ее превосходит.
Це суттєва різниця.
Да, то есть эта винтовка стреляет 0,3 угловой минуты, ну, практически без подбора боеприпаса.
Калібр такий ж.
Калибр тот же самый, 308, но в перспективе планируются все те калибры, которые помещаются в данный размер гильзы. 243, 260, то есть вариантов может быть много. Так.
А матеріали, я бачу, ну, скрізь полімер використовується. Вже дерево як практично не використовують для нас.
Ну, в таком вот направлении, как бы, назовем его условно тактическом, дерево не приветствуется. В первую очередь за счет того, что дерево играет, вы же понимаете, что с ним нужно и более аккуратно обращаться, и температурные условия на него влияют.
Ну і також вага, мені здається, напевно, що дерево важче.
Но тут нельзя сказать, что выиграет тот или иной образец. Можно получить из дерева довольно легкий, интересный приклад. Но там возникают еще вопросы другого плана. Вот мы сейчас перейдем дальше на этих винтовках, а именно укладка карабина в приклад.
Це були серійні зразки, а зараз найцікавіше – перспективні розробки, кожен екземпляр яких збирається вручну під конкретного замовника. Їхні тактико-технічні характеристики виробник тримає у таємниці. Єдине, що нам стало відомо, влучний постріл із цієї гвинтівки можна зробити на відстані до 2000 метрів. Навіть те, що ми їх просто побачили, уже успіх.
Перейдемо до важкої артилерії.
Да, это винтовка Z008 Custom. Здесь более 300 часов ручного труда. Поэтому нельзя сказать, что она выпускается серийно. Это мелкая серия или полностью ручная сборка, в зависимости уже от комплектации, которую заказал заказчик.
Тобто ви можете індивідуально розробити під якогось.
На самом деле большинство таких винтовок имеют конкретного покупателя еще до того, как их начали строить.
Я бачу поруч дуже подібно візуально, на перший погляд.
Ну, это то, что сейчас считается самым вкусным и, наверное, самым интересным для ваших зрителей. Калибр 338 Lapua Magnum. Винтовка точно так же полностью собрана индивидуально, но уже на базе большой затворной группы. 338 патрон имеет длину 70 мм гильза. Это 8,6 на 70. Соответственно, это магнум. Вы видите, что уже гораздо больше окно выброса гильзы. То есть
Для чого потрібен такий великий дульний тормоз-компенсатор?
338 патрон очень резкий, большая отдача. И для того, чтобы компенсировать ее, то нужно эффективное торможение. Здесь дульный тормоз — это не дань просто моде или каким-то визуальным эффектом. То есть это действительно важно.
Дальність ефективної стрільби по цілям, наприклад.
Уверенная дальность 1,5 километра. Опытный стрелок может работать на 1800 метров.
Заради інтересу ми вирішили протестувати дві снайперські гвинтівки Z-10 та Z-008. Перший тест. Вирішив похвалитися новою медалькою за повернення Криму. Одразу став зручною мішенню. І Z-008, і Z-10 зі 100 метрів роблять у маленькій медалі велику дірку. Другий тест. Захотів нарізати ковбаски? Сам перетворишся на фарш. Обидві гвинтівки дозволяють влучити в лезо заточеного ножа менше міліметра завтовшки. Третій тест. Не на точність, а на кучність стрільби. Кулі лягають упритул одна до одної. Таке враження, що, зробивши перший постріл, можна було заплющувати очі. Дві інші кулі так само влучили б у ціль. Отже, підсумуємо. Збройні сили України оснащені СВД, яка має ефективно працювати на відстані до 800 метрів. Таких гвинтівок виготовлено велику кількість, як і набоїв до неї. На заміну морально та технічної застарілої СВД може стати Z-10, але під неї застосовується набій західного стандарту, що не дає їй швидко стати на озброєння. Тож СВД ще довго послужить на захисті батьківщини. Але в Збройних силах нема гвинтівки, яка б ефективно працювала на відстані до 1000 метрів. Z-008 легко справляється з такою задачею. До того ж вона має болтовий затвор та вивішений ствол, що підвищує точність та кучність стрільби. Гвинтівка ж Z-008 Custom із влучною стрільбою до 2 кілометрів допоможе українським воякам дістати ворога там, де не діставали досі.
Українська гвинтівка нічим не поступається західним зразкам. Отже, маємо добру українську снайперку. Зброя красива річ, а снайперська взірець вбивчої краси. Це була програма «Зброя».